Тепер в унісон танцюють не лише їхні тіла, а й серця. Близнюки Олег та Руслан тривалий час були самотніми. Своїх других половинок знайшли на популярному танцювальному проєкті.
По танцу нужно было делать одно движение, ну, типа вместе с девчонкой, которая стоит рядом. Вот она стояла рядом, мы делали, там улыбались друг другу, ну, и так разобщались, познакомились, и потом мы общались на следующих тренировках, и как-то так поєднались. <laughs>
Поєдналися та так, що тепер нерозлучні. Любов танцям не перешкода, кажуть закохані пари. Навіть навпаки, можна пропустити репетицію без наслідків, бо кохана і тренера попередить, і нові рухи покаже.
Поддержим друг друга, если кто-то там пропустил какую-то тренировку или там часть тренировки, покажем друг другу там движение.
Та не лише танці єднають закоханих підлітків, розповідають вони.
Я люблю петь, она играет на гитаре, тоже как-то.
Ці закохані пари такі на проєкті не одні. Зараз все більше молоді в той чи інший спосіб долучається до проєкту. Та прийшовши, закохуються не лише в спорт і танці, а й один в одного, розповідають організатори.
430 осіб, і серед них вже є навіть в моїй групі, в моїй 50-ці, три закоханих пари. Саме завдяки Майдансу в мене вже майже створилися три родини. І дуже важливо, що такий проєкт закохує не тільки в хореографію, а й ще ж один в одного.
Своїми виступами на майдансі у Києві закохані пари залишилися задоволені. Вони налаштовані не лише на відмінні виступи, а й на перемогу.
Было немного волнения, но потом как-то оно ушло, потому что ведь команда, мы все вместе, мы друг друга болеем.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.